Привітики, привітки усім, мене звуть Іренка і ви на каналі Біблія і Твоє Спасіння. Сьогодні будемо говорити на таку розповсюджену тему, так, чи є в світі добро і чи є в світі зло, так? А філософи деякі, не будемо тикати пальцями на них, так, кажуть, що це все свого роду філософія, як ти сприймаєш, так і буде. Якщо це біле, то це, можливо, і не біле, а сіроватого відтінку там, чи чорного, просто з твоєї точки зору це може бути білий колір. Але якщо порівняти там з чимось, одним словом, ви розумієте, так, що є куча таких філософів в світі, так, які дуже гарно переконують інших людей, що, до прикладу, чи існує той же самий сатана, чи існує Бог, так, чи існує зло, чи добро, і так далі. Що в твоєму відношенні означає, з твоєї точки зору, так, означає зло, що таке добро, так, тобто, а можливо зло, і це не зовсім зло, ну, розумієте, да? Тобто сатана настільки все отак зміксував, що на сьогоднішній день людина просто стоїть на роздоріжжі, і вона не знає, що робити, як правильно робити, так? Не розуміє, чого наслідки в її житті певним чином, так, <clears throat> робляться, так, тому що, ну, відповідно, вона робила вчинки перед тим, так, не дуже хороші, ось того і наслідки такі відповідно, так. Або ж це може бути випробування, або ж це може бути спокуси, тобто різні є моменти, так. Але що пояснює насправді зло, що таке добро, чи дійсно це так, і історичні факти, які на сьогоднішній день є, і які, наприклад, відбулися, так, певні дати, певні події в світі, так, все це пояснює Біблія. І тільки Біблія. Що таке Біблія? Це історична книга, так, з наповненням історичних дат. Тобто це не просто якась вигадка і так далі і тому подібне. Отож, сьогодні будемо розбирати ворожнечу між людиною і між сатаною. Чи дійсно вона є і чому сатана намагається, <clears throat> я би сказала так, усіма можливими і неможливими способами, так, скрутити людині не шию, сказала, да? А мається на увазі затуманити розум, так, розсудок людини, щоб людина просто перестала вірити в Бога, перестала вірити в ті чи інші правдиві речі, істину, так, а просто плила по течії і все. Ось, сьогодні ми розберемо. <clears throat> Так.
Значить, ворожнеча між людиною і сатаною. І покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. А це записано в Бутті 3 розділ, 15 вірш. Тобто це в переносному значенні, воно дещо означає. Розглянемо це пізніше. Так, йдемо далі. Божественний вирок, винесений сатані після падіння людини, був також і пророцтвом, яке охоплює всі віки до кінця часу і передвіщає велику боротьбу всіх поколінь людей, які житимуть на землі. Бог говорить: «І покладу ворожнечу». Ця ворожнеча не властива природі людини. Коли людина порушила божественний закон, її природа зробилася гріховною. І таким чином між нею і сатаною виникла гармонія, а не конфлікт. Ніякої природної ворожнечі між грішною людиною і автором гріха не існує. Обоє стали грішниками через відступництво. Відступник це не заспокоїться, поки не знайде співчуття і підтримки, спонукаючи й інших наслідувати його приклад. З цієї ж причини ангели, котрі впали, і нечестиві люди об'єдналися у беззаконному зв'язку. Якби Бог не втрутився особливим чином, сатана і людство виступили би разом у боротьбі проти небес. І замість того, щоб ворогувати з сатаною, уся людська сім'я об'єдналася б у протидії Богові. Сатана спокусив людей до гріха, як свого часу підбурив до повстання ангелів, щоб знайти для себе спільників у війні проти небес. Щодо ненависті до Христа, то в цьому питанні сатана і його ангели були одностайні, незважаючи на те, що в інших питаннях у них були розходження. Все ж вони тісно згуртувалися у боротьбі з правителем Всесвіту. Але коли сатана почув про ворожнечу, яка буде покладена між ним і жінкою, між його насінням і насінням жінки, він зрозумів, що його спроби зруйнувати людську природу зустрінуться із серйозними перешкодами, що людина якимось чином матиме змогу опиратися його силі. Сатана ворогує з людьми, тому що через Христа людство стало об'єктом Божої любові і милості. Він намагається перешкодити божественному плану спасіння людства, зганьбити Бога, спотворюючи і опоганюючи діло його рук. Він хоче завдати смутку небесам і сповнити землю горем і спустошенням. І потім, вказуючи на все це зло, він заявляє, що в усьому винен Бог, який створив людину. Благодать, я вставлю своїх 5 копійок чи 5 доларів, <clears throat> це нагадує, знаєте, що на сьогоднішній день, 2023 рік, так, і дуже популярні такі відносини, як маніпуляційні відносини, так, чи аб'юзерні відносини. Що це таке? Це коли одна людина, там, чи хлопець, дівчина, там, чи жінка, чоловік, неважливо, так, у відносинах, так, але один маніпулює іншим. І таким чином це відбувається, що підвищуючи свою самооцінку, так, а іншій людині понижуючи цим самим самооцінку, так, говорить дуже цікаві речі, от дійсно як сатана, так, ти в усьому винен, я зробив так, там, я, наприклад, тебе там чи вдарив, чи ще щось, ти сама в цьому винна, тому що ти мене якби спонукала в цьому, так? Одним словом, ви зрозуміли, що так само і діє сатана. Тобто він не говорить прямо, що, да й в принципі не скаже, бо він батько брехні, так? Він не говорить прямо, що він хоче вас обманути, що він хоче душу вашу забрати, щоб ви не мали вічного життя, так? Щоб ви не мали частки з деревом життя, так? Ось і не були записані в книгу життя. Тобто він це все про це не говорить, так? Він говорить, що Бог поганий, що ось бачиш, що він зробив. Тобто, такими маніпуляційними методами, да? От дійсно як аб'юзер. Вот. І в кінцевому варіанті буде що? Буде такі цікаві слова сказані так, що ну, а ти ж сама винна в цьому, там, чи ти сам винен в цьому, ти ж сам захотів бути на моїй стороні, да? Тобто, я це так все просто інтерпретую, так, як ну, можливо, буде на небі, так, коли будуть розбиратися на суді, що і як, чому людина таке те чи інше зробила, так? Тобто, що виходить? Получається, що <clears throat> сатана перекладає свою вину на вас. Розумієте, що ви в цьому винні? Хоч ви зробили, якби він вас спокусив, але ви зробили свій вибір, і тому ви винні в цьому, що ви зробили такий вибір. Ось. І згорите, і не будете мати вічного спасіння. Тому будьте, будь ласка, уважні, не вірте нічому, нікому. Ви знаєте так, що сатана контролює, маніпулює іншими людьми, і, відповідно, інші люди, так, керуючись сатаною, так, поганими думками, поганими вчинками, входять в ваше життя і псують ваше життя і ваше відношення до Бога, до Біблії і так далі, до заповідей, так. На сьогоднішній день також дуже така популярна думка, що нам не потрібні заповіді, яка різниця, які заповіді там дотримуються, чи субота, чи неділя, чи шанувати, чи не шанувати, чи поклонятися там богам. Ми вже спасені, я вже спасений, роблю, що хочу. Розумієте, то є це не так, це абсолютно не так все одно, бо Ісус помер за нас на хресті, за наші гріхи, але тим не менше, Біблія говорить, що не руйнувати, Матвій 24 розділ, по-моєму, що не руйнувати закон, чи пророків прийшов, але щоб виконати, то є все одно А все рівно, і ще написано в Матвія, да, чи в Івана 14:15, якщо любите мене, мої заповіді зберігайте. Тобто все одно є моменти, коли ми повинні розуміти, що окей, Ісус Христос помер за мене, за мої гріхи, але я повинен все одно дотримуватися Божих заповідей, цим самим, так, якби дякуючи, що Ісус помер за мене, що я маю можливість спастися, я буду виконувати заповіді, так, і буду вірити в Ісуса Христа. Тобто, оце таким чином, розумієте, і боротися зі спокусами відповідним чином. І неважливо, що вам там говорить хтось, що ви впали, все, ви недостойні ходити там, не знаю, в церкву, назватися християнином, там, чи християнином, так? Не слухайте нікого. Скільки разів впадете, стільки разів підніметеся, так? Думаю, ви це зрозуміли. <laughs> Так, їдемо далі. <clears throat> Благодать, котру Христос вкладає в душу людини, робить її ворогом сатани. Без цієї перетворюючи благодаті і оновлюючої сили, людина б залишалася у полоні сатани, рабом, готовим завжди виконувати всі його примхи. Але цей новий принцип у душі людини викликає боротьбу там, де раніше панував спокій. Сила, якою Христос наділяє людину, робить її здатною опиратися тиранові і узурпаторові. Усюди, де відчувається відраза до гріха, замість любові до нього, де отримується перемога над пристрастями, які заволоділи душею, там виявляється дія сатани, що походить згори. Протиріччя, що існують між духом і Христа і духом сатани, найяскравіше виявилося у тому, що як світ прийняв Ісуса. Юдеї відкинули його не тільки тому, що він не мав земної величі, багатства та слави. Вони бачили, що він наділений силою, котра з надлишком компенсує відсутність цих зовнішніх переваг. Саме чистота і святість Христа викликали проти нього ненависть беззаконників. Його безгрішне життя, сповнене самозречення і посвячення, стало постійним докором пихатій тілесній природі. <clears throat> Це викликало ненависть до Сина Божого. Сатана і злі ангели об'єдналися з нечестивими людьми. Усі відступницькі сили змовилися проти захисника правди. До послідовників Христа виявляється така ж ворожнеча, що й до їхнього вчителя. Кожний, хто усвідомлює огидність Христа гріха і з допомогою небесної сили противиться спокусі, обов'язково викличе гнів сатани і його підлеглих. Ненависть до чистих принципів істини, докори і переслідування, яких зазнають її захисники, існуватимуть доти, поки існуватимуть гріх і грішники. Не може бути нічого спільного між послідовниками Христа і слугами сатани. Спокуса Христа ще існує. Всі бажаючі жити благочестиво в Ісусі Христі будуть переслідувані. 2 Тимофія 3:12.
Агенти сатани постійно працюють під його проводом, утверджуючи його авторитет і зміцнюючи його царство, несумісне з Божим правлінням. З цією метою вони намагаються звести послідовників Христа і схилити їх до зради Бога. Щоб досягти цього, вони, як і їхній ватажок, неправильно тлумачать і спотворюють Писання. Як сатана робив спроби лихословити Бога, так і його слуги працюють над тим, аби звести наклепи на народ Божий. Дух, котрий керувалися вбивці Христа, спонукують беззаконники знищувати Божих послідовників. Це все було передвіщено у найпершому пророцтві. Я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою. До речі, що це означає? Це означає, що жінка, так, це уособлення, по Біблії, так, жінка – це уособлення якби церкви, а насіння її, насіння жінки – це вибрані, розумієте? Ось. Тобто останок. Так, ця боротьба триватиме до кінця часу. Сатана збирає та кидає в бій всі свої сили. Чому ж він не зустрічає рішучого опору? Чому воїни Христові такі сонні та байдужі? Тому що не мають справжнього зв'язку з Христом і позбавлені Його духом. Гріх для них не такий огидний і відштовхуючий, яким був для їхнього вчителя. Вони не чинять такого рішучого опору гріху, як це робив Христос. Вони не усвідомлюють розмаху і згубності гріха. Вони засліплені, не бачать характеру і сили князя темряви. Сатана зустрічається з таким незначним опором, тому що людям мало відомо про його силу, злобу та широке поле війни проти Христа і Божої церкви. Багато, дуже багато людей помиляються в цьому питанні. Вони не знають про те, що їхній ворог – це могутній полководець, котрий, пануючи над злими ангелами, за допомогою ретельно обміркованих планів і майстерної стратегії провадить війну із Христом, щоб перешкодити справі спасіння душ. Люди, котрі називають себе християнами і навіть служителі Євангелія, мало говорять про сатану, хіба що випадково згадують про нього у своїх проповідях із кафедри. Вони залишають без уваги докази його постійної діяльності та успіху, нехтують багатьма застереженнями щодо його підступності, і складається враження, нібито вони ігнорують саме його існування. В той час, як людям мало що відомо про його хитрощі, цей невсипучий ворог переслідує їх на кожному кроці. Він втручається в усі сфери сімейного життя, його можна зустріти на кожній вулиці наших міст. Без нього не проходять молитовні зібрання у церквах. Він присутній на національних зборах, в залах правосуддя, вносячи замішання, обманюючи, спокушуючи, руйнуючи душі і тіла чоловіків та жінок та дітей.
Розбиваючи сім'ї, сіючи ненависть, суперництво, сварки, бунтарські настрої та вбивства. А християнський світ сприймає це як належне і призначене Богом. Сатана постійно намагається отримати перемогу над народом Божим, усуваючи перешкоди, котрі виділяють його від світу. Стародавній Ізраїль був спокушений до гріха, коли наважився вступити в заборонені зв'язки з язичниками. Подібним чином зведений і сучасний Ізраїль. Бог світу цього осліпив розум, щоб не засяло їм світло благовістя про славу Христа, котрий є образ невидимого. 2 Коринтян 4:4. Всі ті, які не йдуть рішуче слідом за Христом, служать сатані. У невідродженому серці живе любов до гріха, схильність плекати і виправдовувати його, в той час як відроджене серце відчуває ненависть до гріха та бажання чинити йому рішучий опір. Коли християни надають перевагу товариству нечестивих і невіруючих людей, вони наражають себе на спокусу. Сатана старанно маскується і непомітно закриває їхні очі покривалом своєї омани. Вони не бачать, що таке товариство розраховано на те, аби погубити їх, уподібнюючись до світу, в його характері, словах і вчинках. Вони все більше і більше духовно сліпнуть. Пристосування церкви до світських звичаїв наближає їх до світу, але ніколи не зможе наблизити світ до Христа. Загравання із гріхом неминуче робить його менш огидним. Той, хто обирає товариство слуг сатани, незабаром перестане боятися і їхнього пана. Якщо, виконуючи свій обов'язок, ми зустрінемося з випробовуваннями, як це трапилося із Даниїлом при царському дворі, то можемо бути впевнені, що Бог захистить нас, але якщо ми самі наражаємося на спокусу, то рано чи пізно впадемо. Часто спокусник найуспішніше діє через тих, кого менш за все можна запідозрити в тому, що вони перебувають в його рабстві. Талановиті високоосвічені люди викликають захоплення і повагу, нібито ці риси можуть компенсувати відсутність страху Божого або допомогти їм знайти милість Бога. Талант і культура загалом є дарами Божими, але якщо вони посідають місце благочестя, якщо замість того, щоб наблизити душу до Бога, вони віддаляють їх від нього, тоді стають прокляттям і пасткою. Багато хто думає, що всякий вияв люб'язності, вишуканості свідчить про те, що ця людина належить Христові. Це найбільша помилка. Звичайно, такі риси повинні прикрашати характер кожного християнина, бо вони здатні справляти сильний вплив на користь правдивої релігії. Але їх слід присвятити Богові. В протилежному випадку вони стануть силою до зла. Багато людей з високорозвиненим інтелектом і приємними манерами не дозволять собі зробити те, що загалом вважається аморальним вчинком, але водночас вони залишаються відточеним знаряддям в руках сатани. Непомітний, але згубний вплив і приклад цих людей робить їх ще більш небезпечними ворогами справи Христа. Вони становлять більшу небезпеку, ніж неосвічені і малокультурні люди. Що це мається на увазі? Це мається на увазі, що прості люди, дуже мають, скажімо так, вплив, не вони мають вплив, так, а на них має вплив такі люди, як, наприклад, якісь актори, наприклад, якісь співаки чи актриси, так, чи якісь, я не знаю, ну, тобто високопоставлені, так, такі популярні, так, люди, яких всіх знають, вони ось ведуть такий образ життя, начебто гарний, так, ось, і ось все, що вони говорять, а це може бути несумісним із Біблією, так, все, що вони говорять, люди сприймають, так, і більше того скажу, що людська натура така, так, що вона копіює, так, тобто ми побачили щось гарне, нам сподобалося, так, і ми починаємо це копіювати, ось, там чи одіватися так, чи розмовляти таким чином, тобто не те, що кумира ми створюємо, так, але отакі якісь манери поведінки, так, модель поведінки ми беремо на себе. І ми вже не зважаємо, що людина, наприклад, починає щось погане говорити про Бога. Що я маю на увазі погане? Навіть не те, що погане, а взагалі нейтралітет, так? Якийсь такий зберігає, так? І цьому вчить інших людей, так? А інші люди, чуючи про це, ось самі починають відкидати Бога, так? Тому що, ну, якби, це ж сказали, якби високопоставлені там якісь доктор наук там, чи ще щось, так? Розумієте, до чого це все приводить, так? Як сатана майстерно використовує тих людей, так, щоб керувати меншістю, і таким чином, щоб менше людей вірило Біблії, вірило Ісусу, так, і менше спаслось. Тому що він знає прекрасно, цей Люцифер, що він не спасеться. Ось, і цей злобний дух, що сидить в ньому, так, він не може пережити те, що хтось може спастися. Не дай Бог. Всі мають померти. Розумієте? Ось, їдемо далі. <clears throat> У щирій молитві, усвідомлюючи свою залежність від Бога, Соломон здобув мудрість, котра викликала подив і захоплення усього. Та коли він відвернувся від джерела своєї сили і почав покладатися тільки на себе, то став жертвою спокуси. Надзвичайні здібності, даровані цьому наймудрішому з царів, зробили його лише більш дійовим знаряддям ворога людських душ. Хоч сатана постійно намагається зліпити розум людей, християни ніколи не повинні забувати, що їхня боротьба не проти плоті і крові, а проти начальств та проти влади, проти правителів темряви світу цього, проти піднебесних духів злоби. Це записано в Ефесян, 6 розділ, 12 вірш.
Крізь століття до нас доходять натхненні слова застереження. Будьте тверезі, пильнуйте, бо противник ваш дьявол ходить, як лев, що ричить, і шукає, кого би пожерти. 1 Петра 5:8. Зодягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли встояти проти хитрощів дьявола. Ефесян 6:11. Від днів Адама і до нашого часу великий ворог застосовує свою силу, щоб гнобити і знищувати. Тепер він готується до останнього походу проти церкви. Всі, хто прагнуть іти за Ісусом, будуть втягнуті в боротьбу проти цього невтомного ворога. Чим більше християнин уподібнюватиметься до божественного зразка, тобто до Ісуса, тим більшою є вірогідність стати мішенню для нападок сатани. Всі, хто активно бере участь у справі Божій, хто прагне викрити обман лукавого та проповідувати людям Христа, зможуть приєднатися до свідоцтва апостола Павла, який говорить про служіння Господові з усякою покорою, з багатьма слізьми і серед спокус. Дії 20:19. Сатана напосідав на Христа, використовуючи найсильніші і найвитонченіші спокуси. Але щоразу зазнавав поразки. Ісус змагався з ворогом задля нас. Отримані ним перемоги зробили нас здатними перемагати. Христос дасть силу всім, хто просить її. Сатана не може перемогти жодної людини без її власної згоди. Спокусник не має влади над волею людини. Ясно? Він не може примусити душу згрішити. Може, наприклад, обставини якісь побудувати обставини такі, так, щоб людина зробила той чи інший вибір. Але щоб силою заставити волю людини, так, не може. Він не може примусити душу згрішити. Він може завдати людині страждань і мук, але не в силі опоганити її. Той факт, що Христос здобув перемогу, повинен надихати його послідовників до мужньої боротьби з гріхом і сатаною. На сьогодні в мене все. Таке коротеньке відео. Надіюсь, я вам сьогодні була корисною. Якщо це так, будь ласка, поставте лайк. Також клікайте на мою аватарочку. Вам розгорнуться більше відео. І дивіться, що вам необхідно, так, підкріпляйтеся, читайте Біблію. Надіюся, ви будете на небі, також будете мати вічне життя. Дякую всім за перегляд. До наступного відео.